Доброго дня, мене звати Остапенко Максим, студент 4 курсу групи КНТ 151. Тема моєї кваліфікаційної роботи – програмне забезпечення онлайн-магазину сучасного одягу. Метою роботи є розробка веб-застосунку. Об'єктом дослідження є процес розробки. Предметом дослідження є програмні засоби для створення веб-застосунку. Перед розробкою мною було проведено дослідження теми, щоб виявити усі плюси та недоліки конкурентів. Основних конкурентів, яких можна виділити, це ASOS та Zalando. Це європейські гіганти з продажу одягу, і найбільший мінус, який я помітив, це швидкість завантаження сайту. В сучасному світі більшість людей вже відвикли від того, що для того, щоб зайти на сайт, треба чекати по 3-4, а то й більше секунд, і при довгому очікуванні просто закривають сайт та переходять на інший. Як розробникам нам треба максимально оптимізувати швидкість завантаження веб-застосунку на будь-якому девайсі. Це важливо, оскільки однією з основних задач є підвищення конверсії, а швидке завантаження веб-застосунку сприятиме наповненню воронки продажів і, відповідно, підвищення конверсії. Починати треба з правильного вибору технологій. Для фронтенду було обрано підхід SPA – Single Page Application. Його суть полягає в тому, що ми завантажуємо сторінку один раз, а далі ререндеримо ті частини сайту, які змінюються. Це допомагає нам підвищити швидкість завантаження сторінок. Наприклад, хедер на усіх сторінках однаковий, і замість класичного варіанту, де людина повністю завантажує всю сторінку, коли переходить між ними, ми зберігаємо хедер і завантажуємо лише контент. Як і плюси, у SPA є мінуси, а саме SEO. Через те, що в нас ререндериться контентна частина, а усі інші теги, такі як head, в якому знаходяться усі метатеги сторінки, залишаються однаковими, страждає SEO-оптимізація. Звісно, в сучасному сайті, а тим паче в інтернет-магазині, це максимально критично. Тому, щоб обійти цю проблему, я вибрав Next.js, фреймворк, який побудований на React.js. Основний плюс Next – це SSR – Server-Side Rendering. Завдяки ньому ми можемо згенерувати HTML-файл з усіма метатегами ще на сервері, а потім отримати його. Це рятує нашу оптимізацію і зберігає основну ідею SPA. Для бекенду було обрано Nest.js. Його було обрано, відштовхуючись від фронтенду, оскільки Nest максимально підходящий вибір для Next. Для бази даних було обрано PostgreSQL. Щоб веб-застосунок був конкурентоспроможним, окрім гарної оптимізації, він має і не відступати по функціоналу. Тому було обрано такий базовий функціонал з подальшою можливістю його розширення. Реєстрація та авторизація користувачів, перегляд каталогу товарів з можливістю фільтрації та сортування, оформлення замовлення, додавання товарів до обраного, особистий кабінет користувача, редагування профілю, перегляд історії замовлень, Також для зручного управління товарами і замовленнями в веб-застосунку є адміністративна панель. Її функціонал включає в себе створення, редагування та видалення категорій, додавання, редагування та видалення товарів, управління замовленнями, керування користувачами. Як я і раніше казав, було обрано два основних конкурента ASOS та Zalando. На слайді можна побачити їх порівняння. На цьому слайді таблиця порівняння мов програмувань. Next, який я вибрав для розробки, працює з JavaScript та TypeScript. Саме TypeScript було обрано для розробки через строгу типізацію, яка полегшує розробку, ну і дає нам можливість відловити баги з невірністю типів ще на етапі розробки. На цьому слайді можна побачити порівняння середовищ розробки. Усі з них чудові та з головою вистачить для розробки веб-застосунків. Я вибрав VS Code, бо звик до нього. Ну а відсутність візуального конструктора, яке можна побачити в таблиці, не впливає на розробку веб-застосунків, тому це не є проблемою. Як я раніше казав, для веб-застосунку було обрано PostgreSQL. Ну, оскільки цю базу даних легше масштабувати, що спростить нам роботу в майбутньому, коли треба буде додавати новий функціонал з новими сутностями. На цьому слайді можна побачити основні алгоритми. Детальний опис алгоритмів є в пояснювальній записці. Веб-застосунок має 7 модулів, а саме Auth, config категорії, Orders, Products, Sessions, Users. На цьому слайді можна побачити основні сутності бази даних. Починаючи з цього слайду, будуть скріншоти готової версії веб-застосунку. Саме на цьому слайді можна побачити головну сторінку сайту, а також форми реєстрації та авторизації. На цьому слайді в нас сторінки каталогу, кошику товарів, обрані товари та сама сторінка товару. Тут ми бачимо сторінку оформлення замовлення, сторінку профілю, історії покупок користувача та сторінку продуктів в адмінпанелі. Далі ми бачимо сторінку створення редагування товару, вони виглядають ідентично, ну, тільки на сторінці редагування заповнені поля. Сторінку категорій, попап створення редагування категорій та попап створення користувача. В результаті розроблений веб-застосунок є конкурентоспроможним, а технології, які використовувались, дають змогу без зайвих зусиль впроваджувати новий функціонал. Дякую всім за увагу. Гарного дня!